Лікарі Центральної Черкаської районної лікарні в координаційному центрі Слобідської тероборони розповідають місцевим жителям, як надавати першу медичну допомогу.
Сюди прийшли лікарі-хірурги, лікар-хірург, анестезіолог, терапевт Черкаської центральної районної лікарні, які надали, ну, практичні, які дали практичні навички, як діяти при невідкладних станах.
Анестезіолог Володимир Єрьоменко пояснює, як діяти, коли людина без свідомості.
Спочатку запрокидаєте голову назад, руку на чоло, нахиляєте голову до його носа і дивитесь за екскурсією грудної клітки.
Слобідчанка Валентина Гончаренко згадує, як ще в школі вивчали сестринську справу. Нині прийшла, аби відновити знання.
Дуже хвилюємося і переживаємо за свій народ, і тому давним-давно колись вивчали, а на сьогоднішній день забулися вже, як це робиться. Хочемо розуміти, хочемо допомогти і бути завжди поряд з нашими людьми, з нашими односельцями.
Разом з нею подруга Ірина Кринська.
І сьогодні я тут, тому що я разом з Україною, разом з нашими захисниками допомагаємо чим можемо. Прийшли на курси, згадайте, що вчили.
Тут же учасники територіальної оборони з військовим досвідом розповідають добровольцям, як користуватися зброєю. А поруч дві кімнати заставлені консервацією, мішками з овочами та водою. Зі слів волонтерки Альони Дубової, люди продовжують нести продукти харчування.
У зв'язку з тим, що на Черкащині більш-менш поки що спокійно, то поки вистачає, але якщо раптом що, то, звичайно, все буде необхідне. І нехай його буде більше, ми потім його там чи в притулки роздамо, чи ще куди, що його буде не вистачати.
Згуртували слобідчанки і по домівкам, де разом готують гарячі обіди для чоловіків на блокпостах. Вікторія Будавіцька, новини на Суспільному. Черкащина.